Вітаю! Мене звати Людмила Сердюк і я керівник Центру психологічної допомоги New Leaf. Рада вітати вас на сторінці нашого сайту. Сімейні стосунки – це велика цінність, але водночас і складна робота. Конфлікти, непорозуміння, втрачена близькість, труднощі у вихованні дітей, знайомі ситуації. Ви не одні, і ми готові допомогти. У нашому центрі працює команда досвідчених сімейних психологів, які допоможуть налагодити комунікацію між партнерами, вирішити конфлікти, подолати кризові моменти, відновити довіру та емоційну близькість у стосунках, знайти спільну мову з дітьми, допомогти при підготовці до шлюбу і навіть допомогти в процесі розлучення. Наша головна перевага – це індивідуальний підхід. Ми підбираємо фахівця, який найкраще відповідає вашим запитам. А завдяки онлайн-формату ви зможете отримати допомогу в Німеччині, Польщі, Чехії чи іншій країні рідною мовою з будь-якого місця і в зручний для вас час. New Leaf – це не просто консультації, це простір, де ви зможете зрозуміти одне одного, віднайти гармонію в сім'ї та створити міцні стосунки на роки. Не чекайте, поки проблема стане нерозв'язною. Зробіть перший крок уже сьогодні. Запишіться на консультацію на нашому сайті. Ваші стосунки варті того, щоб боротися за них.